Найчастіше необхідність зняти дитину з реєстрації виникає, коли ви хочете продати будинок чи квартиру. А для продажу житла, в якому зареєстровані неповнолітні діти, потрібна згода органу опіки і піклування. Отримати цю згоду вкрай складно, а в більшості випадків навіть неможливо, тому що, по суті, орган опіки дасть вам таку згоду, якщо ви доведете, що забезпечите дитину іншим, не гіршим житлом. Але що робити, якщо ви, наприклад, не плануєте купувати інше житло, хочете продати житло в Україні і, можливо, навіть виїхати за кордон? В цій ситуації простіше перереєструвати дитину за іншою адресою, аніж отримувати згоду органу опіки. Отже, як змінити місце реєстрації дитини? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Якщо вам потрібна допомога в угодах із нерухомістю, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Раніше існувало поняття прописки, зараз цього немає. Натомість є поняття реєстрації місця проживання або декларування місця проживання. В чому різниця? Реєстрація місця проживання – це коли ви в паперовому вигляді подаєте документи до ЦНАПу. Декларування місця проживання – це те ж саме, але робите ви це не в ЦНАПі, а через Дію в електронному вигляді. Отже, змінити місце реєстрації дитини можна або шляхом декларування в Дії, або шляхом реєстрації в ЦНАПі. Звісно, якщо ви перебуваєте за кордоном, то змінити місце проживання дитини найпростіше через Дію. Якщо по якимось причинам у вас не виходить зробити це в Дії, або ви просто не бажаєте користуватися Дією, тоді ви можете або приїхати в Україну і звернутися до ЦНАПу, або ж ви можете видати довіреність адвокату, який замість вас подасть документи в ЦНАП. Для зміни місця реєстрації дитини, чи то через ЦНАП, чи то через Дію, важливо пам'ятати про деякі нюанси. Якщо дитині менше ніж 14 років, то заяву про зміну місця проживання подає один із її батьків, а від іншого потрібно отримати згоду. А якщо ж дитині вже є 14 років, то заяву дитина подає самостійно від свого імені, а від батьків або ж одного із них потрібна згода. Це важливо, тому що якщо ви спробуєте змінити місце проживання дитини, якій вже є 14 років, у вас це не вийде. В цьому віці дитина самостійно повинна подавати документи, а від вас повинна бути згода. Другий момент. Якщо зміна місця проживання відбувається через Дію, то і сама подача документів, і згода від батьків надається в електронному вигляді і підписується Дія-підпис. Тобто ніяких паперових документів засвідчувати не потрібно.
А якщо ж зміна місця проживання відбувається через ЦНАП і один із батьків не може з'явитися, то його згода повинна бути засвідчена нотаріально. Третій нюанс. Якщо дитину реєструють за адресою проживання хоча б одного із її батьків, то згода власника житла не потрібна. Наприклад, дитина зареєстрована з татом в Києві. Мама дитини зареєстрована в іншій квартирі у Вінниці. При цьому мама дитини не є власницею цієї квартири у Вінниці. Так от, дитину можуть без згоди власника зареєструвати в квартирі у Вінниці, бо там зареєстрована її мама. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях або записуйтесь на індивідуальну консультацію. Контакти залишаю під відео.